Захистити від сказу. На Волині триває весняна кампанія імунізації диких тварин. Під час воєнного стану брикети з вакциною поширюють вручну, а не авіацією, як це було раніше. Усього за 2 тижні на узліссях, лісопосадках, біля річок фахівці мають розповсюдити майже 400 тисяч доз. Про важливість такої вакцинації та як на приманки реагують тварини у сюжеті кореспондентки TSN Тетяни Хомич.
Приманка має такий квадратик, всередині якого є бластула з вакциною проти сказу.
На один квадратний кілометр треба 25 таких приманок.
Через 200 метрів кожна людина розкладає так само одну приманку.
Аби розкласти майже 400 тисяч доз вакцини, залучено більше 700 людей, а територію поділено на спеціальні квадрати.
За кожним квадратом на кожен день є закріплена бригада, яка розповсюджує вакцину.
Пан Василь керує однією з таких бригад.
Туди вперед проїдьте трошки.
Брикети розкладають на узліссях, поблизу річок, полів. Вони мають специфічний запах м'ясо-кісткового борошна, що приманює тварин.
Біля стежки кладемо, а лисичка, якщо вона тут і є, вона відчуває запах, і на запах вона прийде і все ж таки знайде цю приманочку.
У такий спосіб вакцину від сказу розповсюджують уже 3 роки, відколи почалося повномасштабне вторгнення. Однак не повсюди можна лишати приманки.
Там, де ми межуємо з Республікою Білорусь, там, де просто заборонено в'їзд і прохід звичайним таким мешканцям населених пунктів, то там нам на цій території ми не проводимо цю вакцинацію.
Диких тварин у лісах побільшало, оскільки вони мігрують, а ще швидко розмножуються надто лисиці.
З виводка, якщо взяти, це десь від 6 до 12 лисенят. Збільшилось через те, що на сьогоднішній день на території України, так і на території Волинської області діє заборона полювання.
Захворюваність диких тварин на сказ в останні роки теж зростає, кажуть фахівці. Лише за 4 місяці цьогоріч в області виявили два десятки хворих.
Серед лисиць у нас вже 7 випадків. Основним дієвим методом для попередження цього захворювання є пероральна вакцинація.
Через кілька днів працівники Держпродспоживслужби перевіряють, чи тварина знайшла та з'їла присмачену вакцину.
Вчора тут була приманка. Зранку. Сьогодні вже нема.
Ви коли навіть 2, 3, 4 і більше з'їсть, то вона не буде шкодити. Саме основне, щоб вона її з'їла.
Розкидати приманки важливо двічі на рік – восени та навесні. Бо якщо робити перерву, кажуть фахівці, усі їхні старання зведуться на нівець. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, TSN, 1+1.